Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Чим займаємося?
Працюємо.
Чи служимо?
Служу.
Служу.
Можна посвідчення службове ваше бачити?
Звичайно.
А що правила порушити?
Чому порушую?
Зараз я вам зараз все покажу. Ви навіть не знаєте, що порушуєте. Бугайчук Назарій Ігорович, поліцейського П П в Тернопільській області до двадцять сьомого. Дякую. Сотнікова Вікторія Володимирівна до двадцять сьомого поліцейського П П.
З вашого дозволу також повідомляю вас, що буде проводитись фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Дивіться, е, тут є зупинка громадського транспорту.
Так.
Е, скільки метрів дозволяється до і після зупинки громадського транспорту здійснювати зупинку стоянку?
десять метрів.
На перездачу.
Ну, е, згідно правил тридцять.
На перездачу.
Але якщо вимушена зупинка і сині маячки, я думаю, дозволяють.
А згідно ваших законів? А вимушена це яка?
Ну, ми працюємо.
Ви на службі, ви в першу чергу дали присягу служити народу України.
На слово. Так.
Ви повинні неухильно дотримуватися в першу чергу і своїм прикладом показувати іншим учасникам дорожнього руху, що ви не порушуєте правил дорожнього руху, ви розумієте?
Так.
І тут, я надіюся, тридцять метрів нема, тут від сили може буде навіть дванадцять метрів, може і не буде дванадцять.
Можливо, і так.
І ще одне. Коли у випадку невідкладного службового завдання, згідно цих самих правил дорожнього руху, ви можете відступати від деяких там певних правил у разі вімкнення там маячка синього червоного кольору.
Так, так.
Але у вас не, не, не невідкладне службове завдання, правда? Його можна відкласти на, на метрів вісімнадцять далі.
Чому? Ми контролюємо швидкісний режим. М, Я з вами повністю згідна.
Вікторія, вісімнадцять метрів далі і до вас, як ти казав, комар носа не підточить, розумієте?
Але...
І буде все ідеально.
Добре.
А то так за поворотами, за зупиночкою собі, в тіньочку.
Ну, нема поворота.
Пряма.
Тут пряма, нас прекрасно видно, проглядається повністю все. Правильно.
Е, кондиціонер працює, е, вікно там вже у вас аж намерзло бідолашне від того кондиціонера, ви розумієте? Я розумію, що ви хочете комфортних умов, тому що жарко і такі всякі різні речі. Але в першу чергу ви повинні прикладом своїм показувати, як правильно е, поводити себе на дорозі і як дотримуватися правил дорожнього руху.
Так. Ну, я повністю з вами згідна. Але я не вважаю, що це дуже грубе порушення, оскільки, кажу ще раз, є е, вімкнені сині проблискові маячки і, ну, скарг принаймні не поступали. Якщо вам так дуже сильно от, потрібно, ми можемо від'їхати.
Ні-ні, не мені. Я просто хочу, щоб ви показували своїм прикладом, як повинні нести службу. І, і не порушувати, не порушувати П Д Р.
Ми стараємося прикладом своїм тільки хороше показувати.
А ну, покажете зараз чи ні?
Як скажете, можемо від'їхати.
Все, супер, а ну зробіть.
Тільки, напевно, вашу машину теж треба чуть далі відійти.
Я заберу, та, я вже їду далі. Ви, ви від'їдете там десь трошки далі, я вже їду далі. Я так собі легенько кроками порахую, скільки там приблизно. Раз, два, три, чотири, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять метрів. Ну, але правопорушення, правопорушення.
Тому це. Та ви сідайте в патрульку, може, чи ви будете йти?
Я перейду ось то недалеко.
Ясно все. Все, і на майбутнє в Тернопільській області не порушуйте правил дорожнього руху. Добре?
Як скажеш.
Все. Дуже тішуся, що ви до мене дослухалися.
Щасливо.
Все, до побачення. Колеги, ось бачите, яка ситуація. Дуже все просто. Прийшли, аргументовано сказали, що вони порушили. Е, Поліцейські зрозуміли, виправили своє правопорушення і зараз далі будуть нести службу з ТРУКАМ. Тому, хлопчики і дівчатка, люблю, цілую, погнав далі.